Вона шукала броніки, він – побратима, якого вчора забрала авіація. Вони обидва шукали щось, що врятує, когось, хто врятує. Познайомились у Херсоні випадково. Вона волонтерила, ночувала в бусі. Він щойно повернувся з позицій, чорний від втоми і тиші. Випадково вдарилися плечима біля пункту видачі допомоги. Подивились в очі, ніби щось знайоме. Вона дала йому ковдру. Він не хотів брати, ще комусь потрібніше. Вона всміхнулась. А тобі, тобі можна бути просто втомленим. Через два тижні він уже чекав її у дворі, мовчки з кавою. Кожне її повідомлення, наче промінь, кожен його дзвінок, як обійми. А потім його призначили командиром штурмової. Вона не плакала, просто допомагала. Аптечки, плитоноски, дрони. Її руки, як тил його серця. Він писав їй з окопів: «Тримайся, я тримаюсь, ми тримаємось одне за одного». А одного вечора вона більше не отримала повідомлення. Просто тиша. Наступного дня вона дізналась: обстріл, тяжке поранення, госпіталь, кома. Вона поїхала до нього, не питаючи в кого дозвіл. Сиділа поруч кожного дня, читала йому їхнє листування, розповідала, як скучила, як купила нову термобілизну, бо тип знову віддав свою комусь іншому. Він так і не прокинувся, але їй здавалося, що його рука іноді стискає її пальці. Вона носить його жетон у рюкзаку і досі волонтерить. Тільки тепер ще й для нього. Бо колись він їй сказав: «Якщо не повернусь, живи, бо я тебе знайшов. І знайшов не дарма». А вона шепоче щоночі: «Я тебе теж знайшла, тільки не встигла сказати, що люблю».